1000 днів з початку повномасштабного вторгнення. І багато хто з нас зараз вже за кордоном, багато з нас хто опустив руки. Але ми разом з командою прямуємо далі. Ми йдемо своїм шляхом, допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам і підтримуємо родини військовополонених і родини військовослужбовців. Мені б хотілося згадати, можливо, саме той день, коли почалось повномасштабне вторгнення. Мені хотілося до батьків. Я хотіла їхати до батьків, тому що я більше за них хвилювалася, ніж за себе. Але оця просто кілометрова величезна черга з автомобіля, яка їхала туди, в ту сторону, в село до моїх батьків, я під'їхала, побачила, яка там черга, і повернулася назад. На жаль, розуміючи те, що, можливо, тут я буду більш корисніша. І вже в цей день ми разом з фракцією Європейської солідарності Полтавській міській раді, з командою Європейської солідарності нашої організації, з солідарною молоддю відкрили такий невеличкий волонтерський хаб. Нам тоді здавалося, що це був невеличкий, але вже за тиждень він став величезним. І продовжували працювати. Допомагали з самого початку, мені чомусь так запам'яталося, коли ми їхали в перший день, дякуючи також колегам по фракції, ми зібрали кошти, закупили пального і розвозили їх по блокпостах. Це перше, що ми робили. І вже тоді захотілося просто цей прапор України розвішувати кругом, тому ми закупили також прапори України і роздавали всім військовослужбовцям, яких тільки бачили на блокпостах кругом, йшли по місту, роздавали. От оце мені так запам'ятався цей перший день, і вже на другий день, да, у нас працював волонтерський штаб Європейської солідарності. Допомагали всім, ТРО, місцевим, не місцевим, відправляли допомогу різного характеру, починаючи від продуктів, ліків, закінчуючи підгузками, все, що було, все, що дуже велика подяка людям, які були разом з нами, допомагали. Завдяки їм ми відправляли це кругом. І в сторону туди в Охтирку, в Суми, в Сумську область відправляли, з Запоріжжя відправляли кругом, де тільки, якщо хтось дзвонив і казав, чи немає, ми його швидко шукали. Ну і після цього ми відкрили наш проект «Шафу добра» для ВПО. Допомагали також внутрішньо переміщеним особам. Все це було десь, майже рік. Але з часом зрозуміли, що ми просто не встигаємо, розділяємось, команда сама, вона така вже виснажена була, але ми розділяємось і більше одні Збройним силам допомагають, хтось ВПО продовжує. І ми так вирішили, що ми хочемо цей проект переформатувати трішки в другий варіант, про що до сих пір мріємо і плануємо це здійснити ці плани. І після цього разом з командою «Солідарної молоді» ми почали робити окопні свічки, збирати кошти. У нашій команді, до речі, в «Солідарній молоді Полтавщини» також є два військовослужбовця, Артем та Павло, які захищають нас. Тому всі акції були спрямовані, звичайно, на допомогу їм. Ну і окрім цього, ми допомагали нашій 116-й бригаді ТРО, там купляли їм плотері, тому, ну, таке різне. І продовжуємо зараз далі допомагати. І ось сьогодні, в тисячний день сьогоднішнього нашого повномасштабного вторгнення, мені б хотілося звернутися до кожного, до всіх волонтерів, про те, що потрібно нам єднатися, тому що один по собі волонтер, він може менше, чим би це була якась команда крутих волонтерів. Тому мені б хотілося проговорити про те, що треба об'єднуватися, треба допомагати Збройним силам, не проходити осторонь жодного збору, який ви бачите десь у Фейсбуці, в інтернеті, в Інстаграмі, без різниці де. І навіть чашка кави, ця 30 гривень, вона може врятувати комусь життя і закрити чийсь збір. І знаєте, ми довго думали, чи, ну, можливо, виокремити для себе один напрямок, кому б ми хотіли допомагати. У нас поки що це не виходить. І, мабуть, це не виходить тому, що в нас є лідер нашої партії Петро Олексійович, який допомагає всім, всім, чим може. Також возить багато чого на передову, дуже класних пташечок. От, і, звичайно, ми тут зі своєю командою підтримуємо, працюємо, стараємося бути, як сказати, прирівнюватися до нашого лідера, не опускати руки, шукаємо самі для себе самомотивацію і працюємо далі. І мені, мабуть, би хотілося подякувати нашій крутезній команді Європейської солідарності в Полтавській області, яка, не покладаючи рук з першого дня повномасштабного вторгнення, займається тим, щоб допомагати Збройним силам України. Дякую Національній гвардії, дякую ЗСУ, дякую всім дотичним, хто наближає нашу перемогу, волонтерам, медикам, всім. Впевнені, що це єдиний такий день буде, тисяча днів він буде такий один, і вже незабаром ми будемо з вами святкувати перемогу. І не забувайте, якою ціною ми її зараз отримуємо.